Теплиця, де росла полуниця. Вітаю всіх на своєму каналі про село. Ось такий вигляд зараз після збору врожаю і зачистки теплиці. Ще 2 дні назад збирали ягоди, і зараз ось такий вигляд. Все зрізали. Ось листочки буквально за день, за два відростають дуже швидко. Сьогодні підживили мастером 3 вісімнадцятки. На цю теплицю тут десь до 1800 кущів, розвела кілограм мастера, підлили під корінь і також обробили від шкідників, бо тут уже попелиця завелася, сліди були від неї. Як збирали листя, всякі жучки були. Незрозуміло, чи вони шкодять, чи може й ні полуниці, але обробили актарофітом все, і плівку, і проходи між буграми, і кущики полуниці. Все, що не корисне, повмирає. Ще пролємо триходермою, замовили сьогодні. І будемо чекати вуса. Вуса відростуть, тоді будемо ставити стаканчики. Ось такий вигляд. Оці кущі, що найраніше зрізані, вже з листками. Так що процес піде швидко. Зараз на вулиці тепло, в теплиці також. У нас провітрювання постійно відкрите, і двері, і форточки. Не закриваємо вже не на ніч, не на день. Все, ось така робота проведена. Дуже важлива. Але ми швиденько справилися, зробили і все. Далі буде слідуюча робота. Ось такий вигляд загальний теплиці. Все чистенько, акуратно. Нехай далі підростає. Все, дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.